ОСВІТНЯ АГЕНЦІЯ МІСТА КИЄВА презентує експрес-результати опитування батьків учнів 1-11 класів щодо відповідності освітніх послуг їх запитам і очікуванням. У період з 26 по 31 жовтня 2023 року в онлайн-анкетуванні взяли участь 35,5 тисяч респондентів. Результати дослідження. 92% опитаних батьків зазначили, що їхні діти навчаються очно. Зараз у столичних школах за партами здобувають освіту у 2,5 рази більше дітей, ніж у попередньому навчальному році. Цей показник найвищий в Україні. Майже 70% батьків показали високий рівень задоволеності якістю навчання своїх дітей. 86% опитаних вважають, що школа повністю відповідає потребам і здібностям їхньої дитини. Кожна друга родина, яка має школяра, не відчуває втрат у його знаннях. Більше половини респондентів повною мірою задоволені рівнем доступності до спілкування з адміністрацією та педагогами закладу освіти. Найвищий рівень задоволеності спілкуванням виявили батьки, чия дитина у даний час навчається в межах столиці. 60% респондентів визначають високий та дуже високий рівень комунікації з педагогами з приводу успішності їхньої дитини. Більше половини опитаних батьків знають, що у школі працює практичний психолог. Тільки 12% зверталися за психологічною допомогою у закладі для своєї дитини. 62% батьків, які зверталися за психологічною допомогою до шкільного спеціаліста, задоволені отриманим результатом. Майже 80% опитаних батьків вважають, що їхній дитині психологічно комфортно перебувати і навчатися у школі. Серед найважливіших складових, які впливають на якість наданих школою освітніх послуг, більшість батьків обрали безпечне освітнє середовище, сприятливий психологічний мікроклімат, практичні навички. Абсолютна більшість батьків відчувають спокій за безпеку дитини, коли вона перебуває у школі. На запитання, чи надає школа можливості для розвитку основних життєвих навичок їхньої дитини, половина респондентів відповіли ствердно, 9% негативно, 40% не визначилися із своєю позицією з даного питання. 41% батьків вказали, що їхня дитина цікавиться не тільки навчальними заняттями, а й відвідує позакласні заходи і гуртки в школі.
Серед напрямів гуртків, які відвідують учні, найпопулярнішими є фізкультурно-спортивні, художньо-естетичні та гуманітарні. Опитані батьки надали власні пропозиції щодо покращення роботи закладів загальної середньої освіти. До трійки пропозицій увійшли організація безкоштовних гуртків, перехід виключно на очний формат навчання, поліпшення харчування. Покращення якості освіти та створення сприятливих умов для розвитку молодого покоління вимагає об'єднання зусиль, об'єктивного аналізу та виявлення ефективних рішень. Освітянський фронт працює на перемогу!